І знову доброго дня. Суть відео в тому, що двигун ось того чудового автомобіля став двохтактним. Ну, не зовсім двохтактним, тобто клапана і розпредвал там є, але на балон газу йому потрібно п'ятсот грам мастила в мотор заляти. І коли балон газу закінчується, знову балон заправив, мастила доляв. І кажуть, що за допомогою ось цього чудового балону можна перетворити той двигун назад у чотирьохтактний. Значить, що треба зробити? Прогріти двигун. Двигун має бути теплим, а не гарячим. Викрутити свічки, запшикати спрей, е, вкрутити свічки, почекати е, десять-двадцять хвилин, викрутити свічки, значить, е, накрити двигун ганчіркою, прокрутити його, після чого, значить, е, залити в кожен циліндр по десять-двадцять мілілітрів мастила, крутити свічки, завести і на повишених обертах, щоб він попрацював десять-п'ятнадцять хвилин. І це має допомогти. Зараз цим і займемося. Ходімо, прогріємо двигун. Так, заводимо. Ну і чекаємо. Хай трошки попрацює. Так, ну на холостих обертах вона не дуже димить. А от якщо погазувати, то диму трохи є. Ну, побачимо. Побачимо.
Двигун прогрітий, викручуємо свічки. Я, звісно, думаю, що ця процедура цьому двигуну допоможе як мертвому кадило. Але я знаю людей, одного чоловіка знаю, якому це допомогло. Ну, треба спробувати. Бо розбирати я його зараз геть зовсім ну не хочу, блін. А їздити з таким жором масла теж, блін, таке собі задоволення. Тож пробуємо. Так, свічки викручено. Беремо цей балончик і починаємо пшикати. п'ять секунд. До речі, а як воно пшикає, цікаво? А ну-ка. Перевіримо. Ой. Ого. Може його догори дригом треба тримати? А, ні, нема різниці. Хоч так, хоч так можна. Так, значить, пшикати треба п'ять секунд. О, воно вже назад іде. Може, чуть довше. Єсть. Фу, яке воно смердюче. Ще чуть туди. Щось там трещить. Так, тепер сюди. А, я поняв, що там перший поршень і четвертий вверху. Треба провернути двигун трохи. Так, поршні опустив. Повторимо процедуру. Тепер ці вверху, блін.
Фух, я думаю, що досить. Я оце думаю, а я по п'ять секунд бризгав. Може, добавить трохи? Ні, досить. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Продовжимо. Я, звісно, не втримався, запшикав ще трошки. І по часу пройшла десь, мабуть, година. Так, викручую свічки. І зараз візьму якусь ганчірку накрити то все. А ну нафіг, давайте подивимося, як воно чвіркає. Ну, цікаво ж. Так, станемо ми з вами ось тут, щоб нас не чвіркало. І зараз крутнем. Так. Ну. І нічого воно там не чвіркає. Нічогісінько не чвіркає. Нічогісінько не чвіркає. Я думав, воно так нормально. Ну, таке. Так. Е, масло треба заляти. Так, набрав масла і ми його зараз туди. Отак. Еть. І ще. Далі в другий. І ще один залишається. Ой, блін. Ау! Треба додати. Масло заляв, <clears throat> масло заляв. Е, значить, закручую о, свічки. Ну, зараз закручу, далі покажу. Свічки вкручені, провода надіти. Запускаємо. Так. Значить, пробуємо.
Завелась. Так, повишені обороти треба. Десь отак. Ну, чекаємо. Ух, як воно димить. У, чекаємо двадцять хвилин. Ні, п'ятнадцять. О. У. Ну, це масло, мабуть, вигорає. О. Як чадить. Ну, чекаємо. десять-п'ятнадцять хвилин. Так. Значить, пройшло майже двадцять хвилин. Е, коптіть вона стало менше. Ну, вона коптить. Але то таке. Зараз, значить, е, масло стече. Я долю до уровня, покажу вам. І тоді мені треба буде наїздити кілометрів двісті п'ятдесят, щоб побачити результат. Масло збігло. Зараз ми перевіримо рівень. Ну ось стільки. Його не потрібно доливати, там якраз між мінімум і максимум. Зараз ще раз. О. Ну і для вас пройде секунда, а для мене е, поки, ну, зараз дванадцять кілометрів, буде десь двісті п'ятдесят. Побачимось. І побачимо результат. <clears throat> Так, ну що, у мене двісті двадцять кілометрів. І зараз ми з вами дізнаємось, що там сталося. Допомогло чи ні. Я зараз заведу, а ви піде, підете подивитесь, чи коптить, чи ні.
Ну що, як на мене, то не дуже воно їй допомогло. <laughs> Зараз подивимося, що там з рівнем масла. Так. Дивимось. А, ні, рівень масла. Ну, чуть, звісно, менше стало, але... Але... Так, ну наскільки я пам'ятаю, у нас був десь рівень отута. Ну, за двісті двадцять кілометрів воно мало уйти геть туди до низу, до нижньої мітки, або хоча б до букви М. Ні, масло не зовсім пішло. Ви знаєте, мабуть, що допомогло. Я думаю, що да. Масло пішло чуть менше. Ну, тобто, його стало менше, але не набагато. Я думаю, що допомогло. Да? Таки допомогло. Ну, що я можу сказати? Однозначно стало краще, ніж було. Звісно, <clears throat> от тої пшикалки, ну, новим двигун не стане. Ну, що ви хочете, майже, майже тридцять років в машині. Вже і лози, гайки. Це дівка у тридцять років ще самий сок. А машина вона вже того од'їздила. Ну, такі справи. Тож, е- наразі у мене все. Всім миру, побачимось.